Приїхали трошки з мамою і з дітьми погуляти у місто. Хотіли зайти у пекарню, там випити кави, але тут є майданчик дитячий, і Давід наш його знає. Добре знає, де він знаходиться. Чекали, поки буде гарна така погода осіння, і нарешті дочекались. Дуже тепло, комфортно так на вулиці. В місті все одно якась, знаєте, інша така атмосфера. Ми також в місті живемо, але там все-таки набагато якось менше людей, менше транспорту, взагалі якось життя таке більш спокійне, ніж тут у центрі міста. Це що таке, Давід? Це що за такий новий спосіб катання? Давай.
Дивися, дивиться.
Так, трошки розказую, що купили. Кирюша собі... Давідік, він просто теж хоче їсти. Кирюша собі, да, хоче. Кирюша собі взяв піцу. Кирюш, тримай. Я собі отакий тортик. Якийсь фруктовий. Бабушка собі взяла булочку сезам, так, капучино, какао, і я також капучино. А Давід зараз буде з мамою їсти, так?
Да, да.
Так, Давід буде з мамою.
Він буде бабуліну їсти.
Ти будеш булку? Ми зараз ще підемо Давіду булку. То, щоб бабушка багато просто не з'їла, ділиться з Давідом. Да, бабушка? Да, помагає тобі просто. Давід, тобі смачно? Ні? <laughs> Чого їси? Знімала влітку вам ці клумби, були інші. Зараз на осінь е, замінили. Понасаджували ті такі великі кущі, поприбирали, понасаджували других квіточок.
Я так думаю, що вони будуть аж до, до весни, мабуть, стояти ці. Мені здається, ці квіти вони і взимку добре тримаються. І саме цікаве, знаєте, отакі у нас біля цього, біля під'їзду також петунію вирвали, а понасаджували знову цих, я не знаю, як вони правильно називаються, ми говоримо на них анютині глазки. Я думала, що вони такі весняні квітки. А вони виходять, що не тільки на весну, а і можна їх восени. А тут жовтенькі біля цієї клумби. На цій клумбі, точніше. Може, це не вони? Та ні, наче вони. Наче анютині глазки. Такі ще схожі на, на жабки, ще кажемо ми так, по-простому. Не хоче, щоб ти за ним ганявся, Кирюш. А там уже будують каток. Отам аж, о, там, отам. Вже будують каток. Взимку тут буде, вже буквально через місяць вже буде каток. А чого ти ляга, лягаєш на землю, хлопчик? У нас в тому відео я показувала вам, згорів отой. <laughs> Отой я мала на увазі, отой ліхтар, а Діма з мене сміється, що то отой. Е, от, і Діма замовив отакий, оцей. <laughs> Отаку, що це, люстра? Плафон? Лампа.
Лампочка.
Лампочка. Отаку він вже її скрутив. Десь замовив на сайті за тридцять, скільки?
За двадцять шість євро.
А, за, а мені казав за тридцять. За двадцять шість євро. Знімаємо той.
Я сюди хотіла таку лампу, аби вона висіла. Ну, як люстру, плафон такий, щоб висів. Але у нас тут не дуже високі потолки, і через це таке не підходить. Підходить тільки потолочний.
Отак десь, да? Дай мені карандаш якийсь.
Давід, розкажи нам про свої носочки різні. Класні, ми любимо так ходити в різних носочках. Папа уче. Поки папа вдома, можна повчити синів. Маленький, іди, ти будеш заразом вчитися.
Ну це просто.
Давай, перевіряємо.
Не працює отой.
Ото. Ух ти, працює!
Ура!
<laughs> Давідік!
Давід!
Можна знову клацать. <laughs> Нормально. Але біле світло, так? Це ж біле?
Да. А вони тільки з білим.
На... А ти казав, що було якесь наче біле золото.
Ні, тільки з білим.
Щось там було так.
Тільки з білим.
Тільки з білим, ну, з білим так з білим. Дуже світло, дуже видно. Гляньте, як люди в Німеччині готуються <laughs> до Хеллоуіна. Сьогодні Хеллоуін. В кожному, майже в кожному дворі. Тут немає. Мені цей райончик нагадує, знаєте, такий якийсь е, старий, е, як в старих фільмах американських. Такий майданчик класний тут ми знайшли, відкрили для себе новий. Цікавий. Знаєте, що мені ще подобається у Німеччині? Що тут е, зроблена е, майже скрізь отака от тирса. Ну, чи як це правильно? Кора. Немає ніде асфальту, немає нічого такого небезпечного для дітей. Якщо навіть впадуть з якоїсь е, <laughs> з висоти, то не дуже заб'ються. <laughs> Спускається з горки. Ти аж до землі там прорив, Давід. Це ж не гірка, ну що ж ти робиш? І нащо купувати дитині нові речі, якщо вона отак хорошо в нас <laughs> активно грається. Ой, ти що? А ну дивись, дивись, куди Кирюша. Ух ти, Кирюша з'їжджає, Давідік. Він з'їжджав нас з цієї горки великої. З труби. Залазить сюди. Давід, іди покажемо, як ти... Давай, залазь. Залазь. А ну давай.
Кирюш, там прийми його зверху. Давай, залазь. Як? Ну тут залізе, а ти там його зверху там підсади. Дивись, я знімаю, будь красиво виїжджай. Ой, як гарно виїхав, молодець. <laughs> Ну точно схоже ці будинки на ті, які я собі. Як в дитинстві, знаєте, фільми якісь дивилась, серіали, от вони мені дуже схожі. Американські саме, не знаю чому. Там теж, вон, бачите, привиди висять. <laughs> Ой, на ялинки навіть щось є. Щось є он на ялинки, бачу. Такі атмосферні досить ці будинки. Він мужчина, бабушка.
Переборется страх.
Тримайся міцно. Молодець. Ти молодець, Давід. Давай п'ять. Давай. <laughs>
Та рот не відкриває.
Осінь, Давід, осінь. <laughs> Йому подобається бабушка. Поки ми ходили гуляли з Давідом, щось тут мені прийшло. Точно знаю, що мені, тому що вже чоловік сказав, що це мені такий невеличкий подарунок. І ще один новий, мабуть, помічник на кухню. Я приблизно знаю, що це таке. Зараз дивимось. Так, я вже відкрила, бо незручно з телефоном в руках. Так, це те, що я й думала собі. М'ясорубка. Точніше, у нас є... Так, давайте дивимось. У нас є е, міксер, той, що мені Діма дарував недавно. І туди ставиться насадка. Тобто без самого, ну, без самої тої... Ой, клас, металева. Без самого того, як то, мотора, а на міксер воно буде вдягатись. Але вона буде повноцінна м'ясорубка на вигляд. М-м, клас. Бо нам ніби так не потрібна м'ясорубка, щоб була окремо. Не так багато ми використовуємо всього. Клас. Тут є одна, мабуть, насадка.
Така важка вона досить. Одна насадка така середня. Нормальна. Я, в принципі, такою користувалась завжди вдома. Так, зараз піду спробую, як воно працює. Кажу, одна насадка і мені її вистачить. Думаю, щось та штука, знаєте, якою це про цей допомагать крутить, щось, думаю, якась заважка. Відкриваю, а тут та-дам. Класно, і ще <laughs> ціла купа насадок, ну, як в звичайній м'ясорубці. І така більша, і ця дрібненька, і якісь є ще. Я поняття не маю, що то. А, точно, це, мабуть, на печеньку, да? І ковбасу можна робити, ну, як завжди воно. Коротше, весь комплект є. Ми ще спробуємо. От тут у нас є на міксері така штука, як отак откручується, я думаю.
Соединяю.
Знімається. А тепер це, мабуть, так. Тепер це ставиться.
Да, я потом.
Ні, давай я попробую.
О, круто. Це тепер фіксую.
І потім закручуєш і все.
А, тут он пас є.
Ну,
Чотенько вообще класс.
чутенько. І нашу ту окрему м'ясорубку, якщо вже можна так.
Да? Огонь.
Клас. Ну, тут крутиш крем, там. Так, і воно виходить, е, тоді працює разом. Я зараз від, е, ну, зняла цей вінчик і е, включаю, і ця штука все одно працює. Ну, якби логічно, зрозуміло, тому що одна тільки кнопочка, і воно, бачите, ця штука працює. І тут також круто. І також так само можна е, додавати швидкість, аби воно швидше, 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 і тоді тут також інтенсивніше працює. Ну, в принципі, класно. Мені такий варіант підходить. Я дуже рідко, насправді, користуюсь е, м'ясорубкою. Це от буде непогано, в принципі, буде, буду м'ясо крутити, бо ми зазвичай купуємо готовий фарш, і щось мені перестав вже подобатись. Хочеться самій крутити м'ясо. І що там ще, я не знаю. Ну, тобто дуже мало чого. В основному я все-таки блендером користуюсь. Для м'яса, я думаю, буде достатньо. Добре, що є така функція. Два в одному. Хочемо з'їздити в магазин, в супермаркет скупитись. І я вирішила зайти у кладову свою і подивитись, чого в мене мало. Якраз трохи, можливо, поприбираю, маю хвилин десять, і е, записати, прямо взяти, записати, зробити е, ревізію і написати список. Тому що я останнім часом щось все забуваю. Кажу Дімі, що в мене є, а потім виявляється, що чогось немає, або вже там, знаєте, десь <laughs> на донишки. От, тому я хочу зараз подивитись.
І будемо їхати. Ми просто з тобою приїхали пізно-пізно вночі перед вихідним. Глянь, тут ще пише мінус двадцять скидка, на тому немає. Але ціна така сама, да? Да, така сама. Беремо хоч щось. Бо вже залишились ці напівфабрикати. Може, курку? Ну, хоч курку.
Путін гуляш.
Курочку.
Гуляш з Путін, з Путіна.
<laughs> Дімон. Ах і Дімон. Давід так уважно дивиться, ти ніби цей купуєш з нами. Яловичина є. Я не люблю яловичину. Я буду готувати, знаєте. Я знаю, що вона корисна, але я не люблю чомусь яловичину. І курки толком нічого не бачу. Якісь такі крильця, дві пачки в печалі. Перед вихідними потрібно швидше, швидше рухатися, не так, як ми. А ну дивимось, що тут. Це в нас індиче філе зараз по акції вже таке порізане. В принципі, можна взяти і його. Кілограм вісім тридцять три. Ну, це таке можна, о, якраз на, на фарш перекрутити. Хочу. Берем? Я взяла, дивись, тут воно щас...
вісім тридцять три кілограма це.
Так. Це ж нормально. На, на котлетки, на фарш ножем. М'ясорубку треба і спробувати.
Ну так дві бери.
Давай другу. Давай другу. три дев'яносто дев'ять, вісімнадцять штук. Ну що це таке за яйце? Ну, дрібонечка і все. Ну, дивимось ті, які три тридцять дев'ять за вісімнадцять штук. Буде точно те саме. Це якесь порване. Ой, боже, щось тут вони порозкидали, кидаються яйцями. Чуєш, за три тридцять дев'ять більше, ніж за ті, що за три дев'яносто дев'ять. А може такі самі.
Беремо ці.
С.
Так.
А то М. А тоже С.
Так, але ті дрібніші. А коштують дорожче. Беремо такі. Така буде розпаковка прямо на цьому. На касовій стрічці.
Äh, Blau wieder. Eine Packung?
Дімон мені допомагає, тільки так не треба кидати. Ви так кидає. Так видно, що ми, що ми їмо. Ми, правда, їздили в середу, а сьогодні п'ятниця, і ми знову поїхали. Їмо, їмо, їмо і їмо. Такі якісь Артему взяла протеїнові пластівці там з печеньками. Це буде львівський сирник знову.
Ist auf Ihrem Handy, gell? Schönes Wochenende. Tschüss. Ciao.
Це Кирюші нашому, бо він любив нас. Отакі шоколадні, там якісь з карамелькою.
Ich hatte wir bei uns, aber ich wundere mich, dass der kalt ist.
А что ты? У нас же тоже на поминальный день выходит.
Давіду на це дали на касі дві упаковочки цукерок. В Німеччині завтра, сьогодні Хеллоуін, а завтра поминальний день. І вони, мабуть, роздають цукерки. Так, мама тут пакує, я трошки балакаю. Взяли сливи дев'яносто дев'ять центів, наче вже не сезон, а ми,
Das ist äh, R S, R S. Ja, ja, ja.
а ми беремо сливи, виноградик, помідорчики, рис. Таку взяв Діма якусь штуку для промивки кавомашини, бо вже у мене закінчилось. Так, і ще рис. Якийсь, ой,
Алло.
якийсь такий новий сир взяли.
Алло.
Кашкавал. Не знаю, що це для паста, наче. Подивимось, спробуємо, можливо, нам сподобається.
Кирилл звонит.
Цілу купу бананів набрав, зараз по вісімдесят п'ять центів. Ну, це е, така у нас є додаток просто із додатком. А так, так трошки, здається, дорожче. Отаке печенько добре. Наскільки ми скупились?
сто пятнадцать евро.
На сто п'ятнадцять євро це все.
Danke schön.
Вже пів восьма вечора, ми ніяк не приїдемо, <laughs> не дійдемо додому. Вирішили заїхати у гості. Нещодавно, пару тижнів тому, приїхали з нашого села, де, ну, звідкіля ми з чоловіком, приїхали люди в Німеччину. І ми от зараз приїхали до них у гості. Вирішили зайти на чайок.